Є рекорд?
Ні.
Ну як нема?
Нема рекорд.
Рек.
Нема рек.
З тобою з глузду з'їхати можна. Оце, що написано, а? Знімає, а я все перекрив. Все, знімай, наводь на мене, роби. З тобою божеволіти можна. Добрий день, шановні панове. Мене звати Кирило Гофман. Я живу в місті Україна. Хочу розповісти дещо цікаве. Отже, почалися ці події. Ну, почалися вони взагалі ще з мого майже народження. Там було дуже багато різних передумов, але, зокрема, ці події почалися з такої ситуації. Значить, був у нас колись Бебрадрон, який ще стояв за часів сивої давнини. Ну, ми колись його зняли на відео, але потім замінили на більш новий та поставили на балконі. Подзвонив нам один знайомий азербайджанець. Він побачив його знизу, з вулиці побачив, і Бебрадрон стоїть. Ну, захотів його купити. Подзвонив, я куплю у вас Бебрадрон. Ну, добре, добре. Потім там через деякий час він, в принципі, мені особисто, ну, просто, ну, ми забули про цей Бебрадрон. Значить, потім одного разу вночі у мене, ну, з'явилося таке осяяння, що потрібно виконати певний, так би мовити, алгоритм. Я ліг на катапульту, підняв ноги, поклав на, на стіл, відкрив вікно. І у мене були такі думки, що є в мене, ну так би мовити, знайомий. Ну, я його знаю, наприклад, як Євгеній Дмитрич Мітіла. Але, зокрема, я його колись бачив, ну, ну є таке поняття, як перетворення особистої.
Ти довго будеш говорити?
Я довго ще буду.
Ні, у мене просто рука болить.
Пішов матері. Діна.